Добрий день, хлопчики та дівчатка! Зима багата на різноманітні свята. А давайте но перевіримо, чи всі ви знаєте зимові свята? Я буду показувати вам картинки різних українських свят. А вам потрібно віднайти лише ті свята, які святкуємо ми взимку. Ну що, один, два, три, гру почни.
Великдень, Різдво, День знань, Водохреща, День Незалежності України, Святий вечір, День Конституції України, Новий рік, Вербна неділя, Свято Василя, Новий рік, День захисника України, День Святого Миколая, День Матері, Масляна, Новий рік.
Сподіваюсь, ви всі зимові свята відгадали та перевірили себе. А нам вже час прощатися. До зустрічі!